Друзі, мої вітання. За інформацією Генштаба, ворог готується до мобілізації. За різними оцінками, чотириста-сімсот тисяч у них буде бажання мобілізувати живої сили в армію. Про мобілізацію ворога ми з вами говорили з серпня місяця. Впевнений, що інформація розвідки про мобілізацію була ще раніше у нашого командування, і відповідні кроки зі сторони України зроблені. Як, яка тактика ворога для початку? Перше, мобілізація такої кількості людей, російська військово-промислова, російський військово-промисловий комплекс сам забезпечити не здатен, і це довела минулорічна часткова мобілізація, коли е, було, е, були проблеми з елементарним озброєнням і коли за рахунок Білорусі частково рятували. Втім, цього року вони, впевнений, зробили е, певну роботу над помилками. Це не означає, що е, все у них піде гладко, оскільки так чи інакше це автократія азійського типу, де корупція панує, і це великий плюс для нас. Втім, ворог не просто так веде перемовини з ка ен де ер. Я не виключаю особисто, що ворог буде намагатися, як і раніше, за рахунок, з одного боку, військового промислового комплексу власного, з іншого боку, закупок певних озброєнь, зокрема радянських, з ка ен де ер, плюс робитиме ставку на білоруську промисловість, яка допоможе обуть, одеть е, кількість людей згідно плану їхнього. Ставка на полі бою, на що робиться ворогом? Ворог розуміє, що на півдні у нього все доволі погано йде, на сході, зокрема, теж. Куп'янсько-Лиманський напрямок при перевазі чисельності не вдається продавити, оскільки сили оборони тримають надійну оборону у важких боях. Ворогу необхідна додаткова жива сила в умовах, коли його техніка вибивається і не встигає відновлюватись такими темпами, як втрачається. Йому необхідна жива сила для того, щоб тримати фронт. Відповідно, ворог намагатиметься за рахунок кількості втримати фронт. Плюс паралельно з цим підготуватися до весни дві тисячі двадцять четвертого року. Мати достатню кількість е, військ для того, щоб стримувати силу оборони весною дві тисячі двадцять четвертого року. Це головна ставка ворога. Відповідно, коли ми чуємо про таку кількість, не варто думати, що вони там, як багато зараз буде вкидів, знову підуть на Київ і так далі.
Е, занадто вдало підготовлений кордон і, в принципі, сили оборони давно е, зробили все, щоб будь-які ідеї піти на Суми, Чернігів, чи Київ, чи ще чи кудись ще, чи на Харків, для ворога стали просто смертельними, скажімо так. Відповідно, ворог готується до війни на виснаження. Мобілізація демонструє, що його резерви на підході зараз, він війну програє і намагається компенсувати кількістю. Паралельно з цим військова промисловість ворога намагається робити ставку на БПЛА, втім, втім, дещо у них постійно там вибухає, відповідні підприємства, які в цьому задіяні, це, я думаю, не просто так. А, чи буде нам легко? Ні, легко не буде, буде важко, але ми втримаємо все. сто відсотків втримаємо, тому що завдання наше зараз, війна змінить свій характер, коли зміниться погода. Маневрена війна зміниться війною на вибивання логістики остаточне, коли підуть дощі, підуть морози. Буде основа – це ракетна війна, війна БПЛА, війна артилерії, вибивання логістики ворога, і фактично це буде ключовим етапом другої, скажімо так, половини осені і аж до початку весни. Відповідно, друзі, переможемо всіх, ви навіть не сумнівайтесь в цьому. Перемога буде за Україною. До всього готові. Легко не буде, але все подолаємо. Слава Україні! Переможемо всіх!